Сонячного ранку костянтинівські дітлахи зібралися поблизу площі у передчутті яскравих вражень від насиченого дня. Адже до улюбленої дати усіх малюків, Дня захисту дітей, дорослі на чолі з народним депутатом України Денисом Омельяновичем підготували для них цікаву програму.
тридцать человек детей из льготной категории семей э, поедут, э, посетят дельфинарий в городе Донецке. Также будет организована экскурсия по парку Щербакова и немножко обзорная по городу Донецку. Мы постоянно ощущаем помощь народного депутата Дениса Сергеевича и благодарим и надеемся на дальнейшее сотрудничество.
Прогулянка парком, гарний настрій, цікаві пейзажі, гойдалки і розваги на дитячому майданчику лише підігріли інтерес дітей до головного подарунка від народного обранця – виступу морських тварин у дельфінарії.
Детям нужно не так уж и много для счастья. И мы попытались это счастье им сделать. Мы их привезли в этот дельфинарий. Они посмотрят, погуляют, почувствуют их, нашу заботу к ним. Мы очень рады, что они получили, получат от этого удовольствие.
Про те, що такий подарунок припав до душі дітлахам, красномовно говорили їх емоції під час співу морських котиків, танців дельфінів, їх стрибків і неймовірних трюків.
Мне очень понравилось, очень классно было. Все так выступали, и дельфины, и морские кошечки. Все было прикольно.
Мне очень понравилось дельфинарий, как выступали дельфины и морские котики. Было очень весело, я хочу сюда еще вернуться.
Повертаючись додому, задоволені і щасливі діти дорогою залюбки навперебій ділилися враженнями від побаченого один з одним, оскільки ця поїздка до дельфінарію, неймовірний сюрприз від народного депутата Дениса Омельяновича, зарядив дітлахів по-справжньому позитивними емоціями.